В кожну пору року людський організм потребує певної категорії продуктів. Взимку це більш насичені жирами страви, а влітку ж навпаки свіжі салати та овочі. Саме у червні в світі відзначають День здорового харчування, аби привернути увагу людей до правильної та корисної їжі. І з нами на зв'язку сьогодні Анна Юрець, лікар-дієтолог, гастроентеролог Центру дієтології та гастроентерології. Мої вітання вам, пані Аню.
Вітаю вас!
Отже, літо – це пора полуниці, особливо червень, малини, черешень. Існує багато міфів щодо вживання цих ягід. То чи дійсно від них велика шкода є, і скільки їх можна вживати, і як?
Велика шкода від того, що ти будеш переїдати. Зазвичай ці ягоди мають дуже багато корисних речовин. Наголошую на тому, що ягід можна вживати до 400 грам на добу. Ніхто ж не буде вимірювати, скільки це 400 грам. Бажано скласти долоньки, і от те, що поміщається в пригорщу, це ваша добова норма ягід. Бажано ягоди вживати зранку, і це чудова альтернатива навіть фруктам і солодощам. Більше потрібно налягати на ягоди, аніж на фрукти. Єдине обмеження у людей з хронічними захворюваннями шлунку і підшлункової залози. Тут потрібно з обережністю підходити або малими порціями, зазвичай це одна-дві ягоди, або взагалі краще їх не вживати, або відвідати лікаря і їсти в задоволення.
Які продукти дієтологи радять вживати щодня? Ну а від яких краще відмовитися?
Щодня ви повинні вживати овочі, зелень. Овочі – це перець, брокколі, цвітна капуста, кабачок, морква, буряк, селера, стручкова квасоля. Тобто ви це все маєте вживати. Далі зелень маєте вживати, це кріп, петрушка. Це дуже буде корисно для вашого організму, для мікробіому і покращить травлення. З обмеженим раціоном мають бути копчені продукти, смажені продукти та штучно створені продукти, наприклад, печиво, цукерки, в такому ракурсі.
Дякую. Ну, кажуть, що вода – це найкраще, що може бути влітку. Отже, скільки влітку потрібно випивати води, аби зберігати водний баланс?
Воду пити потрібно не тільки влітку, а й взимку, восени. Добова норма для дорослої людини становить 30 мг на кілограм маси тіла. Наприклад, якщо ми беремо людину 60 кг, то добова норма буде складати літр 800. Але ви маєте включати в добову норму споживання всю рідку їжу, яку ви їсте. Тобто це можуть бути соки, кава, чай, суп.
Загалом це має бути такий об'єм. Найкращий такий маркер, скільки ви випиваєте води, це має бути ваша сеча. Якщо сеча світло-жовтого кольору, ви випиваєте достатню кількість рідини або води за добу. Якщо вона темна, будь ласка, допивайте просту воду.
І ще одне актуальне питання: чи корисні дієти і як, зрештою, правильно худнути?
Ні, дієти не корисні. Дієту ми можемо призначати тільки тим людям, у яких є на певний час загострення хронічних захворювань, тобто дієти призначаються короткотривало. Всі інші мають харчуватися раціонально, правильно, ні в якому разі не обмежувати себе в білках, жирах і вуглеводах, оскільки ви погіршите свій стан. Тобто ми харчуємося раціонально, правильно. Тарілка раціонального харчування, вже всі за неї чули. Це 75% овочі, 25% це довгі вуглеводи, там присутні і білок, і жир. Ось так ви маєте харчуватися тричі на добу.
Щиро дякую за такі поради. Ми говорили сьогодні про здорове харчування і про день здорового харчування. З нами на зв'язку була лікар-дієтолог Ганна Юрець.